Доброго дня, шановні! До вашої уваги пропонуємо такі речі. Колеса отакі от по сто п'ятдесят гривень за колесо. двісті гривень сіточка така, це по двісті гривень. Отакий якийсь вороток спеціальний двісті гривень. двісті гривень з пломбою. Воно то може просрочене, ну, огнетушитель. Бугеля оці по двісті гривень. Парочки отакі от. Руль кому може потрібно. Шківок отакий двісті гривень є. Оце ось на підшипнику якесь натяжне теж. Отут купа оця двісті гривень, не знаю, крестовинка. Фішечка отака. Бензонасос дідовський. Тут по сто гривень оце. Оце ще двісті гривень ножі. Оце по сто гривень пробойці. Отакі ось пальці якісь. Оце ось сто гривень пара. Карданець є отакий от. Ключик на двадцять чотири. Е, отакі всякі ось якісь підставочки, шайби, може підстанок який. Ну, три штуки їх є. По сто гривень кожна вона. Електроди. Я не знаю, двісті гривень четверка, хай хтось помучиться може. <laughs> Я думаю, вони отсирівші. Сапачка п'ятдесят гривень. Отут по п'ятдесят гривень оці бугеля, бо вони е, не комплект. Вони саме тут центрируючіся, чи як воно там називається. п'ятдесят гривень ножниці і пласкогубці. Електрододержатель такий п'ятдесят гривень. Катушки по п'ятдесят гривень. Давайте перейдемо на двір.
Так. Розказуй.
Так, уже пішла запись.
Да, да.
Оце ось кабель чотири жили, медний такий, дідовський. Його тут більше дванадцяти метрів, шістсот гривень. Магнета, вони тут де кришечки нема, де що, теж шістсот гривень. Ну, не робоче, треба за іскрою десь ходити, я не в курсі діла. Отакий ось кабель. Жилки товсті. На сварку, я не знаю, може і не піде, ну, грубий в общем. Тоже шістсот гривень. Оце за скільки воно?
Та п'ятсот.
п'ятсот гривень, да.
<clears throat> За все.
Ось гребка, тринадцять штук їх, шістсот гривень. Ну, тут торг везде присутствує. Гвіздки десять кілограм. Це отакі от. Оце воно за скільки?
триста гривень.
триста гривень. Ото вмісті з тисочками з тими. Ну і отут ідуть шестеренки, невідомі нам, Бог його знає. Знаю тільки ось із КамАЗа якась хреновина. Може кому потрібно, да, якісь кронштейни, ось е, якась тяга іде.
Може, воно все оттуда.
Оце ось отаке от, як казав один шановний чоловік, похоже на півтори тисячі воно мені.
Сейчас, минутку.
Не знаю я. Із скутера. Оце двісті гривень. Ось вилка, вона з підшипниками, це на дванадцять під колесо п'ятсот гривень, оця на десять під колесо чотириста гривень. Отут бармаки знімала ти.
Ще ні.
Оце лопата, все воно з держаками по двісті гривень, не знаю, дорого. Звісно, як по одному брати, то дорого буде. А як з копом, нормально, я б сказав. Так. Ось покажи, отут ВАЗ двадцять один нуль вісім з інжекторним двигуном. Тяга. І оцей багажничок чоловік питав і десь потерявся. Це
Та кріплення.
кріплення, це шестерні, вони он, краска тут вони давно лежали, не знаю на що вони. І оці ось, це на, бачите, під шпоночку. Це на редуктора не, не машинні, а на якісь редуктора. Може хто що узнає, потрібно, може кому.
Угу. Так, вилазить отсюда.
А ну вилазь, там он двигунчик є із скутера двохтактний Кобра. Це китаєць. Це тисячу гривень він. Тут е, з карбюратором, з генератором. Ну, він з сюрпризиком за таким ось. Отбитий кусок. Хтось зацепив. Надо йому одну сторону купувати буде. І отака коробка з М Т. шістсот гривень. Тут все воно клаца, крутиться. Отут хтось відпиляв, віддать, під воздухан під якийсь робив. Дорого, кажіть скільки, по чому, що.
Отакі при... приспособи.
Ну да, це по сто гривень воно. Колесо скільки? триста гривень то з скутера.
Та да.
В общем, торгуйтесь. Кому що потрібно, дивіться.
Пилка ось.
Да. Вайбер наш. Підписуйтесь на канал Спекулянт, ставте лайк. Все, до побачення.